В Івано-Франківському центрі школи йоги відкрився спеціалізований центр масажних технологій. Що це за центр, я зараз дізнаюсь. Юра, декілька слів про цей центр, ідею створення цього центру.
Загалом наші проекти — це є не щось е, якби з того, що вже існує на ринку, так? Проекти, скоріше, є необхідністю е, заповнити ту нішу, якої немає. Власне, така була ідея Центру масажних технологій. У нас була ціль створити щось нове, щось унікальне і зібрати в одному місці не людей, які просто хочуть заробляти гроші, тому що є варіант заробити масажними послугами гроші, а зібрати в одному місці фанатиків своєї справи якоюсь мірою, людей, які живуть, які творять за допомогою масажу, самореалізовують себе. Таку ми ціль поставили. Радислав Петрів – це є куратором, гуру масажного центру. На його плечах стоїть велике завдання саме зібрати певні стандартизацію поставити, так, цих послуг і реалізовувати свої професійні ідеї.
Радислав, декілька слів про центр масажних технологій.
Центр масажних технологій зібрав найкращі масажі світу і запровадив їх у місті Івано-Франківську. Е, наше, наше гасло – це кращі масажі світу в Івано-Франківську. Чому масажі в Івано-Франківську? Бо з світу, як казав один із давніх філософів, бо з світу зникла любов. Масаж потрібен світові. І ми вивчили, ми адаптували і запроваджуємо низку масажів. На сьогодні це такі масажі, як індійський масляний масаж на основі аюрведи, який допомагає омолодити тіло людини. Це гавайський масаж, який дарує людям цілющу любов алоха. Це еселен масаж з Каліфорнії, який дозволяє знайти ділянки напруги і розсіяти цю напругу, вирішивши ті чи інші і життєві, і психологічні проблеми людини. Це, звісно, і російський класичний масаж, який найбільше вивчений науку, з точки зору науки, наукового підходу. Звісно, наш найдревніший масаж з, різ... з різних джерел – це український відновний масаж, який дозволяє за дуже короткий термін часу відновити свою працездатність і продовжити свою роботу. Звісно, це і японські масажі, як же ж без них, це ж одна із самих древніх масажних технологій, і тому у нас є два японських масажі, це юмейко масаж, який народився в стінах Шаолінь монастиря, і масаж рейкі, який наповнює людину енергією. І, Вікторія, мабуть, про масаж краще говорять не слова, а руки майстра. І тому я вас хочу запросити на один із цих масажів. Давайте ми спробуємо варіант тонізуючий американського або каліфорнійського еселен масажу. Суть цього масажу полягає в тому, що майстер шукає в тілі людини ділянки м'язевої і не тільки м'язевої напруги.
І зважаючи на те, що географія цієї м'язевої напруги у кожної людини своєрідна, і вона визначається нашими душевними чи якимись побутовими проблемами. І стало відомо, і це показали нам майстри цього масажу, що якщо знайти ось таку напругу і розслабити в тілі людини, то і через певний час вирішуються і ті чи інші життєві негаразди людини. Майстер дбайливо, послідовно шукає ділянки цієї напруги і розсіює цю напругу в тілі людини. Це французький лімфодренажний масаж. Його подарував нам Паскаль Коше, видатний французький лікар, який, і цей масаж, працюючи з лімфою, працюючи з рідинами людського тіла і сприяючи, сприяючи їхньому руху, це один із єдиний масаж, який допомагає людині позбавитися набряків, позбавитися численних різних негараздів і, що найбільш цікаво, і чому воно, цей масаж був найбільш популярний в середовищі французьких красунь та е, акторів і актрис, тому що цей масаж робить наше тіло струнким і е, єдиний масаж, який доказово знімає прояви целюліту. Ми ще е, впроваджуємо такий масаж, який називається японський монастирський масаж юмейко. Це є один із видів коригуючих масажів. Він е, сприяє тому, що людина збалансовує своє тіло, збалансовує себе, збалансовує і досягає певного балансу, е, певної рівноваги. Ну, цей масаж сприяє тому, що всі хребці людини вишуковуються в правильний ряд, що тазові кістки стають на місце і людина набуває певної рівноваги. Індійський масляний масаж абхянга. Він народився у Кералі, у давній Індії, і використовується з різними маслами. Це є один із видів аюрведичної аюрведи, найдревнішої системи зцілення людського тіла і душі, які народилися в Індії. Ну, до прикладу, їй п'ять тисяч років. Це вже про щось говорить. Власне, це єдиний масаж, масаж на основі аюрведи, абхянга називається, який реально омолоджує тіло людини. І це є доказовим. Тому на такий омолоджуючий масляний масаж з давньої Індії, абхянга, я запрошую. Ми почали вивчати і те, чи робили взагалі на Україні, в давній Україні масаж, і що робили. І виявилося, що українці, тоді, коли в середньовічній Європі взагалі не було масажів, тут активно практикували масаж. Правда, називали його по-різному. Його називали то правилом, то викатами, то притулами, по-різному. І, до прикладу, дуже цікавий масаж віднова. Коли селяни, працюючи на полі, приходили додому ну, досить таки втомлені, необхідно було дуже швидко якимось чином відновити сили для того, щоб знову приступити вранці до роботи.
Угу.
І ось такий масаж, який за дуже короткий період часу, а саме за шістдесят хвилин, відновлює працездатність, фізичну та духовну, емоційну працездатність людини і ляг в основу такого масажу, як український відновний масаж або український масаж віднова.
Кожен масаж унікальний і неповторний. Якщо в одному ви відчуєте легкість, невагомість, блаженство, занурення в свій внутрішній незбагненний світ, то інший надасть вам цілющу енергію, повернення працездатності і впевненості в своїх силах. Ви ніби заново народжуєтесь. В результаті отримаєте красиве підтягнуте тіло. Але об'єднує всі масажі одне – невичерпний потік здоров'я, як на духовному, так і на фізичному рівні, очищення, зміцнення і зцілення. І це найбільше, що ви можете подарувати собі. Спробуйте, і ваш організм віддячить вам сторицею за таке бажане піклування про нього.